Доброго дня! Сьогодні двадцять третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Знаходимося ми на городах, де в нас посіяно озимий ячмінь Ізоцель. Це низькорослий ячмінь, ранній. Ось такий загальний вигляд. Тут ми вносили селітру Пулан і черкаську селітру. Ну, такої сильної різниці ми не бачимо. У нас пів сівалки було пуланом, пів сівалки черкаської селітри. Трошки є різниця. Ось, якщо тут по краю, ось тут у нас видно. Але тут десь перекриття, може, бо загально, в загальному. В общем, відео не про те. Відео про те, що он, волога, роса стоїть, побризкать не дає нам ні гербіцидами ніяк. А ячмінь на сьогоднішній день вже кинув прапорцевий листок. Ось ми бачимо. Ось прапорцеві листочки. Вже ячмінь викинув прапорцевий лист. Я сам, звісно, в шоці. Зараз ми вирвемо, вирвемо один. Тут десь не перекрили. Ось висота, виходить, по коліна, вище колін. Ну, він низькорослий. Це одне із тих, що ми шукали, для того, щоб не вирощувати солому, а вирощувати зерно. А ось де в нас не попало селітра. Ось де селітра попала, а тут селітра не попала. Ось такий поганий вигляд. Ось така його висота сантиметрів на п'ятнадцять нижче. І загальний вигляд дуже, дуже, дуже поганий. Але те, що я заїхав і що у нас вже тут прапорцевий лист, це, звісно, ось вам як густина посіву. Залежить, отут у нас пропуск получився. Закінчились семена. Тут у нас ось один рядочок. Получилося міжряддя на тридцять. Тут свободно бур'яни, а тут на тридцять. І ось ось такий, такий загальний стан.
Ось де, де тільки ось виходить прапорцевий, але він уже виходить. Ага, онука не витримала, теж хоче позаглядувати. Да, Аля? Привіт. Всім привіт. Передай вітання.
Передаю вітання, але тут трохи сложно ходити.
Все, не треба мочитися, не треба. Йдемо. Ось такі справи. Ось ми вирвали такий ячменець один. Зараз ми доберемося до колосу. Одною рукою незручно, будемо серійно. Ось такий загальний стан його. Розібрали ми трубочку з прапорцевого листка. Зараз витягнемо колосок, глянемо. Ось так виглядає наш колосок. Колосок невеличкий.
Та може люди може.
Ну, побачимо, що наросте.
Угу.
Сонця не було,
Пішли дощі.
від бур'янів не бризкали, йшли дощі, як онука підказує. Ні фунгіцидної обробки і гербіцидної у нас не вийшло. Надіємося, не знаю, на що надіємося. Все.
Ставте лайки і підписуйтесь.
Ставте лайки, підписуйтесь.
У нас сама лучша програма.
Все.
Дивіться і сидіть.
Слава Україні!
Героям слава!